Привіт усім! Сьогодні на огляді бомбезна новинка цього року – електроскутер Elwinn Vivo з двигуном 1500 Вт потужності, максималка 70 і головна фішка – графеновий акумулятор на 35 Ах. Отже, давайте розглянемо новинку. Більшості майбутніх водіїв електроскутерів цікавить саме не стиль, не дизайн, не колір, а технічні характеристики. Давайте з них і почнемо. Позаду встановлене мотор-колесо R12, потужність 1500 Вт марки QS Motor. Це не no name, не no brand, не Хунціньпі, як заявляють деякі виробники, що це дуже класне мотор-колесо, яке служить вічно. Ці мотор-колеса QS Motor – це дуже відомий бренд. Ми встановлюємо на всі електромотоцикли, і також тут встановлений цей відомий бренд на електроскутер. Як заявляє виробник, максимальну швидкість на 1500 Вт потужності буде вижимати даний скутер 70 км за годину. Ми пізніше це протестимо. Щодо дальності ходу, то тут встановлений акумулятор на 72 вольта, 35 ампер, хімія графен. Це новітня вже технологія, як заявляє виробник. Бренд, до речі, Tianeng, це також досить відомий бренд акумуляторів. Ми використовуємо тільки їх, це два бренди Tianeng і Chilvi. То на даному акумуляторі дальність ходу буде складати до 80 км пробігу на одному заряді. Це з двигуном 1500 Вт потужності. Далі, щодо встановлення акумуляторів. Тут, до речі, дуже продумана конструкція.
установки і самого бокса акумулятора. Якщо в більшості скутерів акумулятори розташовані частина тут, частина під ногами, то в даній моделі всі акумулятори вмонтовані під ногами водія. І що ми отримуємо з цього? Ми відкриємо бокс, ми маємо повноцінний глибочений бокс багажний. Ми зберігаємо місце. Тобто, як ви бачите, в цей бокс помістилися акумулятори 72 вольта 35 ампер. Хімія графен. Протестуємо байк на трьох режимах швидкості. Так, запускаємо. Включаємо перший режим. 1500 підриває, звісно, з місця. Йдемо 40, женемо китайчика. Потужності йому вистачає для обгону. 70. Максималка 70. Ще раз максималочку вижмемо. 75. Після тест-драйву, відверто вам скажу, я не очікував, що він все-таки витягне 75 км. Так як заявлених є 70 км за годину, він вижав своїх 75 км. І йти на обгон при швидкості 40 йому абсолютно потужності вистачає піти на обгон. Тобто навіть якщо двигун 1500 Вт, ну клас, клас він себе показав. Красавчик. Колеса на даній моделі встановлені R12 і спереду, і ззаду.
Гальма встановлені дискові гідравлічні і спереду, і ззаду. Підвіска у Elwinn Vivo встановлена попереду масляна вилка, а позаду два пружиномасляних амортизатора. Передня оптика у Elwinn Vivo йде повністю LED, це поворотні сигнали, це зараз включені ходові вогні, ближнє дальнє світло, також встановлено LED. Так стильно зроблено. Позаду заднє світло також йде LED, і також поворотні сигнали встановлені LED. Дуже стильно виглядає і спереду, і ззаду. Органи управління розташовані на кермі. На правій стороні це у нас ручка газу, три режими швидкості. Це перший для економії заряду акумулятора, розряду акумулятора, скажімо так. Ближнє світло, ходові вогні, паркінг. На лівій стороні у нас розташовані поворотні сигнали, задній хід, звуковий сигнал, а також дальнє світло. Elwinn Vivo являється повноцінним двохмісним електроскутером. На собі він тягне 200 кг спокійно, потужності вистачає, динаміки для обгону, розгону для двох чоловік також вистачає. Платформа для ніг також повноцінна, скажімо так, з ростом водія 1,80 м, 1,90 м, тобто ви не будете сидіти, сковано, назвемо так. Заднє сидіння сантиметрів 70, тобто для двох чоловік також вистачає місця абсолютно. Позаду відкидаються підніжки для пасажира, для зручності посадки. Електроскутер має дві підніжки. Одна підніжка центральна, це якщо ви ставите у гаражі чи десь на довший термін. І якщо на тимчасово ви під'їхали до магазину, є зручна підніжка бокова. Тобто ось так вона відкидається. Тобто Elwinn Vivo має дві підніжки, одна центральна, одна бокова. Що стосується пластику, то пластик досить якісний. Саме коли навіть от при зборці ми збирали, немає ніяких зазорів, пластик чітко лягає на свої місця, рівненько.
Стосовно кольорів, Elwinn Vivo поступили в чотирьох кольорах. Зараз ми зібрали це зелений металік, зелений перламутр, такий новий колір. Другий колір це синій металік, чорний, а також червоний. Ще однією особливістю Elwinn Vivo є захист пластику, або як ще можна назвати крашпеди. Так як ви знаєте, що пластик — це така сама більш хрустка, хрупка частина скутера. І саме частіше, якщо звертаються, це по деталях, коли б'ють, і, на жаль, коли упав скутер, це таке буває. І у Elwinn Vivo встановлені спереду захисні частини крашпеди і позаду на задню частину пластику. Також позаду встановлений багажник. Багажник, до речі, є немаленький. Він повноцінний багажник, який поміщається шолом. Не усі, до речі, кофри поміститься шолом. Тут великий досить багажник, шолом абсолютно спокійно поміщається. І також кофр служить як спинкою для пасажира. Плюсами даного скутера це є потужний мотор 1500 Вт, тобто що потужності динаміки йому вистачає з двома чоловіками абсолютно, це повірте. Або приїжджайте на тест-драйв, протестимо разом. В порівнянні з іншими скутерами достатній запас ходу, тобто дальність буде до 80 км пробігу на одному заряді. Якісні матеріали встановлені, зручна, комфортна підвіска. Це довга база у даної моделі, так що на дорозі при ямках ви будете почуватися себе більш комфортніше, ніж на 10-дюймових скутерах коротеньких, коротишах, назвемо їх так. Ну і також, звичайно, якщо ми встановлюємо більший акумулятор, це чи гелевий акумулятор, чи графеновий акумулятор, є мінус. Зарядка займає певний час, тобто час зарядки буде складати 8 годин. І для декого з таким акумулятором скутер, можливо, буде трішки важкуватий. Але є альтернатива. Можливо, встановити літієвий акумулятор такої ж самої ємності на 30, на 40 ампер. І дальність ходу у вас буде складати точно так же. Але скутер буде легший, ну і відповідно вартість буде дорожча.
Отже, Elwinn Vivo – це відмінний вибір для міста. Швидкий, надійний та комфортний. Якщо ви шукаєте потужний електроскутер із хорошим запасом ходу, цей варіант точно вартий вашої уваги. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про дану модель. Також підписуйтесь на канал і ставимо лайк. Дякую за перегляд.